У Харкові Світлана Селіванова була співвласницею оздоровчого центру. Окрім цього, вона проводила індивідуальні заняття з реабілітаційного плавання для дорослих та дітей. Також жінка створила власні онлайн-курси. Саме вправи на воді, каже Світлана, допомагають ефективно та швидко відновити й зміцнити організм.
З дитинства займалася плаванням, була кандидат в майстри спорту з плавання. І мені було цікаво, як це плавати вагітною. Народила дитину, з десятого дня життя вплавали в ванні, бо це розумілося, що це основа здоров'я, бо дитина розвивається плід, да? Спочатку у воді він зароджується життя. Перші мої такі спроби раннього плавання, раннього розвитку, все це відбувалося з другою дитиною переважно. І потім, оточуючи мами, оточення кажуть, давай будемо робити це не тільки зі своїми дітьми, а для інших дітей Харкова і України. Ну, ми так і почали.
Цією справою Світлана займалася у Харкові упродовж восьми років. Та через активні бойові дії у рідному місті на початку березня вона була змушена разом із родиною переїжджати. Прихисток знайшли на Івано-Франківщині. Перші місяці після переїзду жінка займалася волонтерством, плела маскувальні сітки. Світлана каже, хотіла бути максимально корисною та допомагати нашим військовим.
Наш клуб цілий і все обладнання на сьогодні вціліло. Басейн ми вимушені були там, де орендували воду, зачинити, бо був тринадцятого серпня приліт біля басейну, але після цього ще продовжували навіть три тижні працювати. Після всіх пошкоджень загальної інфраструктури вимушені були перекрити воду, виключити опалення і відмовитись від того, що наразі потрібно людям навіть у Харкові, бо вода вона знімає навіть психологічне напруження. Ми не можемо зараз надавати ці послуги, на жаль.
Зараз вже родина Селіванових адаптувалася у новому місті. Світлана розповідає, що для своїх дітей знайшла нову школу, а сама продовжує займатися улюбленою справою. У місцевому оздоровчому центрі вона працює тренеркою-реабілітологом. Серед тих, кому Світлана допомагає відновитися, є вагітні та діти з інвалідністю.
Через воду ми можемо навіть покращити розвиток мовлення. Якщо його немає, працюючи разом, ми можемо логопеди, реабілітологи, ті, хто надають таку ще допомогу, як сенсорний розвиток дитини, поєднуючи ці, ці заняття, те ж саме ми даємо через воду, і ми виходимо на багато кращий результат для тих дітей. Хто не міг вставати, ходити і не може на суші, у воді вони це роблять. Хто не міг чогось тримати, вони це вже вчаться і роблять у воді.
Переїжджати до Харкова Світлана разом із родиною поки не планує. Із наступного місяця, розповідає, вона хоче організувати навчання для реабілітологів, аби розвивати цей напрямок вже у новому місті. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.